Порвана футболка та садно. Такі наслідки показує 23-річний студент Олексій Мацкевич. Це після того, як з висоти кількох метрів на нього впав шматок штукатурки з будинку.
Йшов вулицю Івана Франка у своїх справах і відчув, що ніби хтось мене хапає за плечі ззаду. Але виявилося, що на мене впав шматок барельєфу з висоти третього поверху. Трохи роздерло футболку. Я не бачу, що там. Але трохи роздерло футболку. Ну і я так бачу, що якась невелика рана, ну і трохи німіє плече, але так, в принципі, то все більш-менш.
У львівському комунальному підприємстві «Княже місто», яке займається обслуговуванням будинку, кажуть, що у 2018 році той був списаний з балансу та переданий в самоуправління його мешканцям, які самі мають слідкувати за його станом.
ЛКП за даним фактом провело проти роботи щодо оббиття частин штукатурки, які були за загрозою, та огородило місця, які зараз там, на яких верніше було падіння штукатурки. Будинок є знятий з балансу і він є в самоуправлінні. Тобто мешканці даного будинку несуть відповідальність за його стан.
Юрист Олег Мицик говорить, що ця ситуація мало чим відрізняється від тих, коли на людей взимку падають брили льоду.
Громадянин повинен розуміти, що він має право на стягнення трьох речей: матеріальної шкоди, яка полягає в знищеному одязі, знищених речах, пошкодженому автомобілі, вартості лікування, втраченому заробітку за весь цей період. Друге, особа має однозначно право на отримання відшкодування правової допомоги. І останнє, особа має право на отримання відшкодування моральної шкоди.
Подавати до суду потерпілий не збирається, лиш зателефонував на гарячу лінію міста. Але каже, що тепер ходитиме повз старі будинки обережніше. Богдан Звоник, Володимир Стадник, Анатолій Кірічук. Новини на Суспільному. Львів.